Найактивніші сільські громади, які взяли участь у проєкті, у зазначеному випадку Боднарівська, Студінківська, Сівко-Войнилівська і Станьківська, отримають можливість його реалізації. У час, коли катастрофічно бракує коштів, доводиться вишукувати додаткові можливості їх залучення, наголосив голова Калуської районної ради Василь Дзунза, звертаючись до представників сільських громад. Реалізація проонівських проєктів у нашому районі – практика уже не нова. Цьогоріч таку можливість отримали чотири сільські громади. Очільник району також виокремив деталі механізму фінансування проекту, акцентуючи на важливості його впровадження.
Має бути утворена громадська організація ваша, має мати рахунок. Виділяється десять тисяч по проекту Євросоюзу, а це на сьогоднішній день мінімум сто сімдесят тисяч. Наших виділяється не менше, ну, скажімо, розкаже вже куратор проекту, скільки ми маємо дати, скільки має дати сільська рада і обов'язково громада. Громада не обов'язково мусить давати гроші. Можна виконувати роботу. Робота оцінюється і теж заноситься у проект.
Питання залучення громад до реалізації програм із наголосом на місцевому самоврядуванні сприймаю неабияк позитивно, підкреслив Василь Дзунза, згадуючи колишню практику вирішення актуальних потреб села методом народної будови. Народ має бути головним контролером чиновників, тоді у всіх галузях спостерігатимуться позитивні зрушення, резюмував голова районної ради у контексті аналізу нинішньої ситуації в країні. Координатор Івано-Франківського обласного ресурсного центру громад Леся Попелюх у виступі зупинилася на умовах впровадження третьої фази проекту, у відеоролику демонструючи конкретні приклади успішної його реалізації у першій та другій фазах проекту. Поставлено наголос на запланованій акумуляції коштів згідно проекту.
Загалом за роки роботи було впроваджено сто тридцять два проекти, понад двадцять мільйонів гривень коштів громади освоїли. Виникла необхідність впроваджувати третю фазу. Чому? Тому що проблеми у селах, невеличких містечках надалі залишилися, тому що бачення українського уряду було таке, що потрібно продовжувати співпрацю, бачення Європейського Союзу, програми розвитку ООН. Ну і наші партнери обласні, район, представники обласної влади, районної влади, місцеві громади зарекомендували себе як надійні.
Згуртування громад для вирішення проблем у своєму населеному пункті – основне завдання впровадження проонівських проєктів. Безперечно, що на зустрічах із громадами актуально прозвучали виступи сільських голів, адже у великій мірі саме завдяки їм громади отримали можливість реалізації проєктів.
У рамках проекту ми зацікавлені в тому, і громада готова реалізувати роботи, пов'язані із енергозберігаючими технологіями. Тобто нас цікавить наш один єдиний об'єкт – школа.
Сільськими головами, а точніше їхніми підписами, скріплено згодою майбутню реалізацію проєктів у вище згаданих населених пунктах. А щодо їх реалізації на практиці, тут найкращий арбітр – час.